Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я б хотіла роздивитися посилочку з Aliexpress. Сьогодні понеділок, я її отримала, давно чекала вже, і тут навіть нічого особливого, але все ж пропоную подивитися. Тож почнемо. Ця посилочка невеличка, але дуже цінна для мене. Тут два набори наклейок. Я їх замовляю дуже часто, тому що я заповняю щоденник, і вони мені допомагають зберігати естетику. Тож ці наклейки, вони з мандрами, по-моєму, були. Якщо потрібно, я залишу посилання. Дуже цікаві ці наклейки, вони прозорі, а ці наклейки стандартні на білій основі. З котиками, з котиками і квітами. Зелень та котики. А тут вже більш щось цікаве, це світло. Замовляла для того, щоб в такі осінні зимові дні підсвічувати трішки свої відео. Це невеличке світло, такої, прямокутна лампа, штатив. Триножка. Потім тримач для телефона, а це я зовсім не знаю, що це таке. Розберуся, покажу. А також є фільтри для того, щоб колір світла змінювати. І більше нічого, ні пульту, нічого, лише тут панель керування. І це інструкція. От і розберемося, <laughs> як його складати. Мені здається, це класна штука, тому що це не громіздке світло, але в той же час були гарні відгуки на нього. Тож, це все. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.